Ну що, е, привіт. <laughs> Е, місія Abu-Dhabi, як вижити в Abu-Dhabi. Продовження. Ну що, я можу сказати єдине, що я вже в базі. Сьогодні зранку мене завели в якесь місце, де взяли відбитки моїх пальців. Так що все, я майже місний. <laughs> Е, і збоку був великий торговий центр. Пішов собі, закупився ніштячків, таких непоганих. До речі, йдемо зараз по вулиці Аеропорт Стріт. Така здорова. Купив ніштячків на одинадцять дірхам, приблизно десь три долара. Чіпсони. Такі як е, Pringles, нічим не відрізняються. Буду пробувати Доктор Пеппер. Е, Тік-так. <laughs> Ну і ще всякі жуйки. Ну і вийшло одинадцять дирхам. Йти додому мені звідси хвилин десять.